Правила дорожнього руху України 2025. Розділ 33. Дорожні знаки. Інформаційно вказівні знаки. Знак 5.1. Автомагістраль. Дорога, на якій діють особливі умови дорожнього руху, передбачені розділом 27 цих правил. Знак 5.2. Кінець автомагістралі. Знак 5.3. Дорога для автомобілів. Дорога, на якій діють особливі умови дорожнього руху, передбачені розділом 27 цих правил, за винятком пункту 27.3 цих правил. Знак 5.4. Кінець дороги для автомобілів. Знак 5.5. дорога з одностороннім рухом. Дорога або відокремлена проїзна частина, по якій рух транспортних засобів за всією шириною здійснюється лише в одному напрямку. Знак 5,6 кінець дороги з одностороннім рухом. Знак 5,7,1 і 572, виїздна дорога з одностороннім рухом. Показують напрямок руху на перехрещуванні дорозі, якщо на ній організовано односторонній рух. Рух транспортних засобів по цій дорозі або проїзній частині дозволяється лише у напрямку, показаному стрілкою. 5.8. Дорога зі смугою для руху маршрутних транспортних засобів. Дорога, на якій по спеціально відведеній смузі, здійснюється рух транспортних засобів за встановленим маршрутом, мопедів, мотоциклів, за винятку мотоциклів з боковим причепом, мотоколясок, триколісних транспортних засобів та велосипедів. Знак 5-9. Кінець дороги зі смугою для руху маршрутних засобів. Знак 5, 10, 1 і 5, 10, 2 – виїзд на дорогу зі смугою для руху маршрутних транспортних засобів. Знак 5.103. Виїзд на дорогу зі смугою для маршрутних транспортних засобів. Знак 5.104 виїзд на дорогу зі смугою для маршрутних транспортних засобів. Знаки 5.10.3 і 5.10.4 застосовуються для позначення виїзду на дорогу, де рух транспортних засобів, що рухаються за встановленими маршрутами, здійснюється спеціально відведеною смугою, позначеною ознаком 5.11 попутно-загальному потоку. Знак 5:11 смуга для руху маршрутних транспортних засобів. Смуга призначена для руху транспортних засобів, що рухаються за встановленими маршрутами, мопедів, мотоциклів, завинятку мотоциклів з боковим причепом, мотоколясок, триколісних транспортних засобів та велосипедів, якщо рух такої смуги здійснюється попутно загальному потоку транспортних засобів. Дія знака поширюється на смугу руху, над якою він встановлений. Якщо знак встановлений праворуч від дороги, його дія поширюється на праву смугу руху. Водію який повертає праворуч на дорозі зі смугою для маршрутних транспортних засобів що відокремлена переривчастою лінією дорожньої розмітки, дозволено виконувати повороти з цієї смуги. У таких місцях дозволяється також заїжджати на неї під час виїзду на дорогу і для посадки чи висадки пасажирів біля правого краю проїзної частини. Знак 5.12. Кінець смуги для руху маршрутних транспортних засобів. Знак 513. Дорога з реверсивним рухом. Початок ділянки дороги, на якій по одній або кількох смугах напрямок руху може змінюватися на протилежний. Знак 5:14. Кінець дороги з реверсивним рухом. Знак 5.15. Виїзд на дорогу з реверсивним рухом. Знак 5.16 напрямки руху на, по смугах. Вказує кількість смуг на перехресті та дозволені напрямки руху по кожній з них. Знак 5:17.1 і знак 517,2 напрямок руху по смугах. Знак 5:18. Напрямок руху по смузі показує дозволений напрямок руху по смузі. Знак 5:18 зі стрілкою, що зображає поворот ліворуч. Іншим чином, ніж це передбачено цими правилами, означає, що на даному перехресті поворот ліворуч або розворот здійснюється з виїздом за межі перехрестя направо та об'їздом клумби розділювального острівця у напрямку, показаному стрілкою. Знаки 519.1, 5192, 519.3 використання смуги руху. Інформує водіїв про використання смуги для руху тільки певних видів транспортних засобів у зазначених напрямках. Якщо на знаку зображено знак, який забороняє або дозволяє рух будь-яким транспортним засобам, рух цих транспортних засобів по ній відповідно забороняється або дозволяється. Знак 5.21 початок додаткової смуги руху. Початок додаткової смуги на підйом або смуги гальмування на транспорт. Транспортних розв'язках в одному або різних рівнях. Знак 5.22. Початок додаткової смуги руху позначає додаткову смугу зліва або початок смуги гальмування перед перехрестям, призначеною для повороту ліворуч або розвороту. Знак 521.1 і 5212 кінець додаткової смуги руху. Знак 521.1 показує на кінець додаткової смуги або смуги для розгону. 521.2 на кінець смуги, призначеної для руху в даному напрямку. Знак 522 прилягання смуги для розгону транспортних засобів. Місце, де смуга для розгону, прилягає до основної смуги руху на одному рівні з правого боку. Знак 523. Прилягання додаткової смуги руху з правого боку інформує про те, що додаткова смуга руху прилягає до основної смуги руху на дорозі з правого боку. Знак 524. Мінімальна швидкість на різних смугах руху із зображенням знаків 4.12 встановлює мінімальну допустиму швидкість на смугах. Знак 5.25 мінімальна швидкість на смузі руху. Із зображенням знака 412 встановлює мінімальну допустиму швидкість на лівій смузі, що веде на підйом з метою зазначення смуги для тихохідного транспорту. Знак 5.26 обмеження максимальної швидкості на різних смугах руху. із зображенням знака 3.29 встановлює максимальну швидкість на смугу руху. Знаки 527.1 і 527.2. Зміна напрямку руху на дорозі з розділювальною смугою. Показує напрямок об'їзду закритої для руху ділянки проїзної частини на дорозі з розділювальною смугою або напрямок руху для повернення на проїзну частину праворуч. Знак 528, смуга руху для аварійної зупинки. Інформує водія про розташування смуги спеціально підготовленої для аварійної зупинки транспортних засобів у разі відмови гальмової системи. Знак 5.29. Місце для розвороту. Позначає місце для розвороту транспортних засобів. Поворот ліворуч забороняється. Знак 5.30. Зона для розвороту. Позначає зону за довжиною для розвороту транспортних засобів. Поворот ліворуч забороняється. 531.1, 531.2, 531.3 – Напрямок руху для вантажних автомобілів. Показує рекомендований напрямок руху для вантажних автомобілів і самохідних машин. Знаки 5321, 5322, 5323. Тупик. Дорога, що немає, на скрізного проїзду. Знак 533. Рекомендована швидкість. Зона дії знака поширюється до найближчого перехрестя. Знак 5.34. житлова зона. Інформує про на територію, де діють особливі умови дорожнього руху, передбачені цими правилами. Знак 5.35. Кінець житлової зони. Знак 5.36. Пішохідна зона. Інформує про особливості та умови дорожнього руху. Передбачені цими правилами. Знак 5.37 кінець пішохідної зони. Знак 5.38.1. І 5,382 пішохідний перехід. Знак 5.381 встановлюється праворуч від дороги на ближній межі переходу. Знак 5.382 ліворуч від дороги на дальній межі переходу. Знак 5.39, діагональний пішохідний перехід застосовується лише на регульованих перехрестях, на який сигнал світофорана переводять у режим жовтого миготіння, де дозволено перехід по діагоналі. Знак 5:41 і 542 підземний пішохідний перехід. Знак 541, і 541,2 надземний пішохідний перехід. 542,1, 542,2, 542,3 місце для стоянки, місця та майданчики для стоянки транспортних засобів. Знак 542-2 криті підземні та надземні стоянки. Знак 5423 означає місця, де можна зупинитися, вантажний автомобіль, фургон тощо, виключно на час необхідний для розвантаження, завантаження. Знак 5423 може застосовуватись з однією з табличок 741, 742, 743, 744, 745, 746, 747. Знаки 5.42.1, 5.42.2 із табличками 7.28.1, 7.28.2, 7.28.3, 7.28.4 позначають стоянки поблизу станції метро та зупинок маршрутних транспортних засобів. Знак 5421 із табличкою 759 застосовується для позначення стоянок для транспортних засобів, що здійснюють міжнародні автомобільні перевезення вантажів. На знаках 5421 і 5.42.2 може бути нанесене зменшене зображення табличок до дорожніх знаків: 759, 761, 762, 763, 764, 765, 766, 767. 7.14, 717, 723, 7281, 7282, 7283, 7284, що характеризують умови та спеціалізацію стоянки при цьому літера. П може міститися ліворуч. Знак 543 зона стоянки позначає початок зони, де дозволено стоянку на проїзній частині або вздовж проїзної частини за умов, що зазначаються на знаку або додаткових табличках під ним. Знак 543 з однією з табличок 761, 762, 763, 764, 765, 766, 767, позначає спосіб поставлення автомобіля. На знаку 543 може бути нанесено зображення табличок до дорожніх знаків. Знак 544, кінець зони стоянки позначає кінець зони, де дозволено стоянку. Знак 5451, пункт зупинки автобуса. Знак позначає початок посадкового майданчика автобуса, що рухається за встановленим маршрутом. Знак 545,2. Кінець пункту зупинки автобуса позначає кінець посадкового майданчика автобуса. Знак 5461, пункт зупинки трамвая позначає початок посадкового майданчика трамвая, знак 546,2 Кінець пункту зупинки трамвая позначає кінець посадкового майданчика трамвая. Знак 547:1. Пункт зупинки тролейбуса позначає початок посадкового майданчика тролейбуса. Знак 547, 2. Кінець пункту зупинки тролейбуса позначає кінець посадкового майданчика тролейбуса. Знак 548 місце зупинки таксі позначає місце стоянки таксі у населеному пункті. У нижній частині знака може бути нанесено зображення таблички 721 із зазначенням протяжності зони стоянки таксі. Знак 549, початок населеного пункту. Найменування і початок забудови населеного пункту, в якому діють вимоги цих правил, що визначають порядок руху населеного пунктах. Знак 550. Кінець населеного пункту, місце з якого на даній дорозі втрачають чинність вимоги цих правил, що визначають порядок руху в населених пунктах. Знаки 5.49 і 550 встановлюються на фактичній межі забудови, яка прилягає до дороги. Правила дорожнього руху України 2025. Розділ 33 Дорожні знаки. Інформаційно вказівні. Частина 2. Знак 5.51. Початок населеного пункту Найменування і початок населеного пункту, в якому на даній дорозі надіють вимоги цих правил, що визначають порядок руху в населених пунктах. Для позначення початку населеного пункту, де відсутня забудова, знак 551 може встановлюватись на фактичній адміністративній межі населеного пункту. Знак 552, кінець населеного пункту позначає кінець населеного пункту, позначеного знаком 551. Знак 553. Початок забудови населеного пункту застосовується виключно в межах населених пунктів, початок яких позначено знаком 5.51, для позначення межі, де починається забудова, безпосередньо поблизу проїзної частини за умови наявності такої забудови, означає обмеження максимальної дозволеної швидкості до 50 км/год. Знак 554, кінець забудови населеного пункту, застосовується в населених пунктах, позначених знаком 551. Для виділення межі закінчення забудови населеного пункту, розташованої безпосередньо поблизу проїзної частини за умови подальшої відсутності такої забудови. Означає скасування обмеження максимальної дозволеної швидкості в межах 50 км/год та перехід до стандартного швидкісного режиму дороги, на якому його встановлено. Знак 5.55. Загальні обмеження швидкості на строк застосування денних ходових вогнів, ближнього світла фар інформує про загальні обмеження швидкості на території України, строки обов'язкового вімкнення на механічних транспортних засобах денних ходових вогнів, ближнього світла фар поза населеними пунктами. Знак 5.56. Можливість використання дороги. Інформує про можливість руху гірською дорогою, зокрема у разі переїзду через перевал, назва якого зазначається у верхній частині знака. Таблички 1.3. Змінні. Табличка 1 червоного кольору з написом закрито, забороняє рух зеленого з написом відкрито, дозволяє. Таблички 2 і 3 білого кольору з написами та позначеннями на них чорного. У разі коли приїзд відкрито, на табличках 2 і 3 вказінки. Відсутні. У разі, коли проїзд закрито, на табличці 3 зазначають населений пункт, до якого дорога відкрита, а на табличці 2 роблять запис відкрито до. Знак 5.57 попередній показчик напрямків, напрямки руху до населених пунктів або інших об'єктів. На знаку 557 може бути нанесена схема об'їзду ділянок доріг, на яких установлено один із заборонних знаків: 3:15, 3.16, 3.17, 3.18, 3.19. У нижній частині знаку 5,57 зазначають відстань від місця розміщеного знаку до перехрестя або початку смуги гальмування. На знаку 557 може бути нанесено зображення знаків 3, 2, 3, 3, 3, 4, 3, 5, 3, 6, 3, 7, 3, 8, 3, 11, 3, 12, 3,13, 3.14, 3.15, 3.16, 3.17, 3.18, 3.19, 3.20, 3.29, 3.31, 18, Три, 5,31,1, 5.31.2, 5.31.3, 5.32.1, 5.32.2, 5.32.3, 5.33, 5.42.1, 5.42.2, 66, 5.82.1, 5.83.1 знаків сервісу, символи аеропорту та інші піктограми, що інформують учасників дорожнього руху про напрямки руху, особливості чи режими руху. Знак 5.58 попередній показчик напрямку застосовується для зазначення об'єктів, що розташовані в одному напрямку. Знак 559, показчик напрямку і 5.60 показчик напрямків застосовується для зазначення відповідно одного чи кількох напрямків руху до населених пунктів або інших об'єктів. На знаках 5.59 і 5.60 може бути зазначено у відстані до позначених на них об'єктів кілометри, нанесено зображення знаків. 3-2, 1, 5, 32, 5, 32 5, 3-3, 5421, 5422, 566, 5821, 583,1. в сервісу, символи аеропорту та інші піктограми. Написи на знаках 557, 558, 559, 560 можуть бути продубльовані латинськими літерами. Знак 561, показчик відстаней, підтвердження маршруту зазначає відстані в кілометрах та підтверджує напрямки до населених пунктів, розташованих на маршруті. Знак 562, схема руху позначає. Маршрут руху, якщо на перехресті рух в окремих напрямок заборонено, або позначає дозволені напрямки руху на перехресті зі складним плануванням. Знак 5.63. Схема об'їзду. Маршрут об'їзду ділянки дороги, яка тимчасова, закрита для руху. Встановлюється поза населеними пунктами на відстані 150-300 метрів, а в населених пунктах на відстані 50-100 метрів до початку об'їзду. Знак 5641, 5642, 5643 напрямок об'їзду. Напрямок об'їзду ділянки дороги, яка тимчасово закрита для руху. Знак 5651. І 5652, назва об'єкта. Назва об'єкта іншого, ніж населений пункт, вулиця, річка, озеро, перевал, визначне місце, межа адміністративного району тощо знаки 5651 і 5652 встановлюють безпосередньо перед об'єктом. Знак 5651 позначає об'єкти в населених пунктах. Знак 5652 на всіх інших дорогах та дорогах, що проходять через населені пункти, позначені знаком 551. Знак 566 номер маршруту дороги, зазначає номери маршруту дороги, затверджені у встановленому порядку. Знаки 567.1, 5.67.3, 567 номери і напрямок маршруту дороги. Застосовується перед перехрестям для зазначення номера дороги, що перетинаються. Інформування щодо зміни на перехресті напрямку маршруту дороги із зазначеним номером, організації виїзду на дорогу із зазначеним номером. На транспортній розв'язці, і у різних рівнях чи транспортні розв'язці в одному рівні зі складним плануванням, кільцеві розв'язки, пересічення більш ніж двох доріг тощо. Знак 568, кілометровий знак. Відстань від початку дороги, населеного пункту державного кордону, місце прилягання до іншої дороги або від іншого об'єкта згідно з паспортом дороги, місце встановлення знака. Знак 5.69, місце зупинки, місце зупинки транспортних засобів під час заборонного сигналу світлофора, регулювальника чи перед залізничними переїздами, рух через які регулюється світлофорами. Знак 5,70 зміни схеми руху Позначає, що за цим знаком тимчасово або постійно змінено схему руху та або встановлено нові дорожні знаки. Застосовується протягом не менше трьох місяців у разі зміни руху на постійній основі, а також протягом необхідного проміжку часу у разі зміни руху на тимчасовій основі та встановлюється не менш як за 100 метрів до першого тимчасового знака. Знак 5,71 аеропорт, знак 5,72, залізничний вокзал чи пункт зупинки поїздів, знак 5,73. Три автовокзал чи автостанція. Знак 574. Тунель. позначає початок ділянки дороги, що проходить через тунель дожиною 1000 метрів і більше. Якщо під час в'їзду в тунель не видно його кінця, зі знаком 5.74 застосовується табличка 7.2.1, на якій зазначається протяжність тунелю. Протяжність тунелю може зазначатися в нижній частині знака. Назва тунелю може зазначатись на самому знаку 5.74 або окремо на знаку 5.651 чи 5.54. 5652. Знак 5.75. Закінчення тунелю, місце, з якого припиняють дію спеціальні правила, що встановлені для ділянки дороги, яка проходить через тунель. Знак 576, автоматична відеофіксація порушень правил дорожнього руху, позначає ділянки доріг, де можливе здійснення контролю за порушенням правил дорожнього руху за допомогою спеціальних технічних та або електронних засобів. Знак 577 – морський річковий порт чи вокзал. Місце розташування морського річкового порту чи вокзалу. Знаки 571, 572, 573, 577 установлюються безпосередньо біля об'єктів, а у разі, коли вони розташовані осторонь дороги біля повороту до них. Знак 578 радіостанції, що передають інформацію про дорожній рух, позначає ділянки дороги, на якій здійснюється прийом передачі радіостанцій на частоті, вказаній на знаку. Знак 579, 1, 579 Аварійний вихід, місце знаходження аварійних виходів з тунелю. Знак 581, 582 – показчики напрямів і відстані до аварійних виходів. Знак 581, показчик напрямів і відстані до аварійних виходів. Знаки 581, 582 і знак 581 застосовуються для зазначення напрямку і відстані до найближчих аварійних виходів з тунелю. Знаки 582.1 і 5831. Платна дорога інформують учасників дорожнього руху про необхідність оплати за проїзд дорогою чи окремою ділянкою дороги. Знаки встановлюють при в'їзді на платні дороги та попередньо для вибору альтернативного маршруту з безоплатним проїздом. Знака 582.2 і 583.2, кінець платної дороги, виїзд з платної дороги чи її ділянки. Знаки встановлюються безпосередньо при виїзді з платної дороги. Знаки 5.171 і 517.2 з відповідною кількістю стрілок використовуються на дорогах, що мають три смуги та більше, коли в кожному напрямку налічується неоднакова кількість смуг руху. За допомогою знаків 5.171 і 517.2 зі змінними зображеннями організовується реверсивний рух. Знаки 516 і 518, що дозволяють поворот ліворуч з крайньої лівої смуги, дозволяють також розворот з цієї смуги. Дія знаків 516 і 518, встановлених перед перехрестям, поширюється на все перехрестя, якщо наступні знаки 5.16 і 5.18, установлені на ньому не дають інших вказівок. Дія знаків 534, 536 і 543 поширюється на всю призначену ними територію. Окремі дворів від території знаками 5.34 і 5.35 не позначаються, але на таких територіях діють вимоги розділу 26 цих правил. Знаки 557, 558, 559, 560, що встановлені поза населеним пунктом, мають зелений або синій фон, якщо вони встановлені відповідно на автомагістралі чи іншій дорозі. Вставка на синьому або зеленому фоні означає, що рух до зазначеного населеного. Пункту або об'єкта здійснюється відповідно по дорозі іншій, ніж автомагістраль чи по автомагістралі. Знаки 557, 558, 559, 560, які встановлені в населеному пункті, повинні мати білий фон. Ставки на синьому або зеленому фоні означають, що рух до зазначеного населеного пункту або об'єкта здійснюється відповідно по дорозі іншій, ніж автомагістраль чи по автомагістралі. Знак 559 на коричневому фоні інформує про напрямок руху до визначних місць. На вставках знаків 559-560 можуть зазначатись номери доріг маршрутів, що мають такі значення. Є Європейська мережа доріг, букви та цифри білого кольору на зеленому фоні, М. Міжнародні, Н. Національні букви та цифри білого кольору на червоному фоні, Р. Регіональні та Територіальні букви білого кольору на синьому фоні, О обласні С районні, букви чорного кольору на білому фоні. Знак 5.84. Початок прикордонної смуги. В'їзд на територію, де діють особливі умови дорожнього руху, передбачені пунктом 2.4.3 цих правил. Знак 5,85. Кінець прикордонної смуги. Знаки 5.84, 585 встановлюються на фактичній межі території територіальної громади, прилеглої до державного кордону або до берегів прикордонних річок, озер та інших водойм. Знак 5.86 – Початок контрольованого прикордонного району, в'їзд на територію, де діють особливі умови дорожнього руху, передбачені пунктом 2.4.3 цих правил. Знак 587 кінець контрольованого прикордонного району. Виїзд з території, де діють особливі умови дорожнього руху, передбачені пунктом 2.4.3 цих правил. Знаки 586 і 5.87 встановлюють на фактичній межі території району міста, прилегло як правило до державного кордону або до узбережжя моря, що охороняються органами держприкордонслужби. Знак 5.88 – велосипедна смуга. Позначення виділення на проїзній частині велосипедної смуги. Якщо велосипедна смуга відокремлена від основної проїзної частини розміткою 1-2, знак 5.88 у поєднанні з табличкою 7.9 розташовується над виділеною велосипедною смугою на її початку та повторюється після кожного перехрестя до її закінчення. Знак 5.89. Кінець велосипедної смуги. Кінець смуги для руху велосипедистів, позначений знаком 5.88. 5.90 зона для пішоходів і велосипедистів. Початок виділеної зони для суміщеного руху пішоходів-велосипедистів, і на території якої проїзд інших транспортних засобів заборонено. Знак 591. Кінець. Зони для пішоходів і велосипедистів, кінець виділеної зони для суміщеного руху пішоходів і велосипедистів. Знаки 5.92.1, 5.92.2 Велосипедний переїзд. Позначає організований переїзд велосипедистів через проїзну частину. Знаки 593.1 і 593.2, Сумішній пішохідний перехід та велосипедний перехід застосовуються для позначення місць, пішохідний перехід, велосипедний перехід, розташовані поруч на відстані не більше, ніж 0,4 метра один від одного. Знак 5-94.1 із зустрічною велосипедною смугою позначає дорогу, на якій по спеціально виділеній відокремленій розміткою смузі організовано рух велосипедистів у зустрічному до загального потоку транспортних засобів напрямку. Знак 594.2. Кінець дороги із зустрічною велосипедною смугою. Кінець дії. Знака 594.1. Знаки 55.1 і 55.2 виїзд на дорогу з одностороннім рухом і зустрічною велосипедною смугою позначає виїзд на дорогу з одностороннім рухом за наявності на ній велосипедної смуги, рух якої здійснюється зустріч загальному транспортному потоку. Знак 56.1, зона габаритно-вагового контролю. І 596, -2, кінець зони габаритно-вагового контролю позначають початок і кінець спеціально обладнаних вздовж автомобільних доріг загального користування майданчиків, призначених для проходження габаритно-вагового контролю, вантажних автомобілів на стаціонарних або пересувних пунктах габаритно-вагового контролю.